Зустріч із нацгвардійцями. першого грудня у Бориспільському ліцеї «Лідер» відбувся урок мужності. Учні десятих-одинадцятих класів мали змогу послухати про досвід військових та попрактикуватися в наданні першої домедичної допомоги.
Ви знаходитесь зараз на порозі дорослого життя, коли перед вами стає вибір, а ким бути, ким стати. І хтось вибере шлях служіння батьківщини.
Вміти надавати домедичну допомогу мають всі, каже Сергій. Він бойовий медик. дві тисячі дев'ятнадцятого року став нацгвардійцем, а в дві тисячі двадцятому поїхав навчатися на бойового медика. Відтоді неодноразово надавав допомогу та вчив цьому інших військовослужбовців. Каже, для школярів подібний тренінг проводитиме вперше.
Ну, бо я вважаю, це одне із самих найголовніших, як і для військовослужбовця, так і в нинішній час, як лунають повітряні тривоги, прилітають шахеди, ракети, і ніхто не знає, що буде через п'ять хвилин, десь там летить ракета, і при можливості, якщо комусь потрібно надати допомогу, то якщо хтось спомне, то може надати хоч якусь допомогу, і тим самим спасе комусь життя.
Також Сергій розповів, що має входити до військової аптечки, показав, як правильно використовувати назофарингеальний повітровід та вчив накладати турнікети.
Тобто турнікет накладається максимально високо, якщо ми не бачимо поранення, якщо ми бачимо, на п'ять-вісім сантиметрів вище рани. Тобто чотири пальчика. То, грубо говоря, ось його чотири пальчика на цю дистанцію від рани, де вона там була, якщо ми її бачили, накладається. Тобто перевіряємо пульсацію, перевірили, якщо пульсація відсутня, пишемо час, і на цьому наша робота закінчена.
Після інструктажу кожен міг спробувати на практиці. Охочих було вдосталь. Школярі з радістю ділилися своїми враженнями та розповідали, що їм сподобалося найбільше.
Найбільше сподобалось те, що зараз нам дозволено попрактикуватись, бо насправді це дуже цікаво. Ми ось недавно з класом були на полігоні, ми це все вже проходили, тому не так цікаво, звісно, але все рівно другий раз теж цікаво, бо там це і рани позатрамбовувати, і он турнікети понакладати.
В закладах освіти вже не вперше проводяться подібні зустрічі. Для школярів це завжди цікаво, каже заступниця директора Ірина Федорченко.
І Нацгвардія, представники Нацгвардії приїжджають, і інші ми запрошуємо парамедиків, які нам, в принципі, показують саме, ну, цікаво для дітей є робота із турнікетами. Кожного разу це завжди йде, в принципі, як щось нове дізнаються, або та ж сама практика, це для них досить важливим є.
Під кінець зустрічі бажаючі змогли поспілкуватися з військовими та поставити свої запитання. Софія Здорікова, Назар Гераскін, Т Р С Бориспіль.